Вітаю вас, дорогі українці! Ну що ж, сьогодні у мене неприємна інформація, яка буде стосуватися не тільки чоловіків, а і жінок, котрі мають цих чоловіків. Жінок, які мають синів, чоловіків або ж батьків. І звісно ж, друзі, я вас прошу зробити максимальний репост та написати максимально розгорнуту думку, що ви думаєте про це. Ви знаєте, Верховна Рада тепер лише помітила, що в Україні існує дискримінація, і стосується вона виключно чоловіків. Існують вікові обмеження, які дозволяють викликати чоловіка на військову службу віком від вісімнадцяти до шістдесяти років або ж на лави Зе Се У, до лав Зе Се У захищати батьківщину. Я нічого проти цього не маю. Але вони інколи трошки переборщують із своїми висловленнями, тому що в законопроєктах, які вони створюють, публікують, описують, вони виражаються проти взагалі людей, не думаючи про це, які будуть наслідки в майбутньому. Тому, як і зазначається, друзі, в тому законопроєкті, який має номер десять нуль вісімдесят чотири, що чоловіків будуть призивати необмежено від їхнього віку, навіть якщо їм більше шістдесяти років. Тобто це вже люди похилого віку, але людей похилого віку визначають саме Верховна Рада, бо в кожній країні цей вік, граничний вік, він є різним, щоб ви розуміли, друзі. Отож, депутати планують усунути вікову дискримінацію та залучити до захисту батьківщини більше громадян. Ну і звісно ж, є, друзі, експерти, які коментують це все, і зараз я вам назву, що ж це все буде означати. Щоб ви розуміли, авторами цього законопроекту є депутати від фракції «Відновлення України», сама назва фракції говорить сама за себе, це є Анатолій Бурмич та Олександр Юрченко. Також, друзі, нещодавно відбулися в Україні зміни про опікунів людей похилого віку або ж людей з інвалідністю. І ви знаєте, наша Верховна Рада вирішила, що можна забирати цих опікунів незалежно від того, чи вони на сто відсотків є опікунами людей похилого віку або ж людей з інвалідністю, і без їхньої згоди або ж згоди тих людей, якими вони опікуються. І, наприклад, якщо в сім'ї є сестра та брат, і брат на сто відсотків являється опікуном, але Верховна Рада знає, що є ще сестра, то вони забирають брата на війну, про те, що сестра навіть може вже давним-давно жити за кордоном і в Україні не появлятися, і за своїми батьками не доглядати, чи в іншій ситуації. Ну і, звісно ж, сина забирають. І батьки, по суті, або ж батько чи мати, лишаються без догляду. І, знаєте, ситуації бувають різні. І ніколи ти не можеш коментувати ті ситуації, в якій ти сам не знаходишся. А нас, у нас в Україні таких ситуацій є сотні, тисячі. Ви навіть не уявляєте, скільки їх, їх є. І саме тому До мене звернулися деякі громадяни, активісти, котрі попросили підтримати петицію, яка набрала двадцять шість тисяч голосів. І всім дякую, хто підтримав цю петицію. Як мені повідомили активісти, що саме завдяки моєму відео ця петиція набрала потрібну кількість голосів. І зараз її ніби повинен розглянути президент України Володимир Зеленський. Я буду тримати, друзі, вас в курсі і сподіваюся, активісти мене також будуть тримати в курсі, чи допомогла їм моя підтримка чи ні. Ну, а ми повертаємося, друзі, до нашого законопроекту. Як нам повідомляють деякі адвокати, що документ передбачає право літніх військовослужбовців з високою професійною підготовкою та досвідом залишитися на військовій службі. Хочу тут прокоментувати. Скажіть, будь ласка, а чи запитують у нас нашу думку, чи ми хочемо залишитися на військовій службі чи ні? Коли ротації не завжди вона є присутньою. І я знаю випадки, що чоловіків просто не відпускають з першої лінії, з другої, з третьої, тому що немає заміни. Немає чоловіків з досвідом. Тому, тому, напевно, з'явився такий законопроект. Я не знаю, чи ця фракція хоче набрати більше шуму, щоб зробити себе популярною, чи дійсно зараз дивляться це відео військовослужбовці і вони прокоментують, що цей законопроект їм дійсно потрібний. І я хочу також почути слова матусь, або ж сестер, або ж у кого є дочка і батько служить, чи брат, або ж бабусь, у кого дідуся не хочуть відпускати з передової, або ж з військової служби. Яка ваша думка? Чи підтримуєте ви цей законопроект? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і звісно ж, друзі, за словами юриста, у разі ухвалення законопроекту зміни торкнуться тільки діючих військовослужбовців, які в умовах військового стану досягли граничного віку перебування на службі і не хочуть демобілізуватися. Вони мають особисто виявити бажання залишитися в армійських лавах. Ну і звісно ж, друзі, вони будуть змушені пройти військову комісію ще раз, військово-лікарняну комісію. Ну і після цього військово-лікарняна комісія визначить, чи вони будуть придатними чи ні. Знову питання до вас. А чи військово-лікарняна комісія сьогодні у нас визнає людей з інвалідністю також придатними? От дайте мені, будь ласка, відповідь на це запитання. І чи працівники Т Ц К б'ють військовозобов'язаних, щоб ті хотіли служити в армії або ж захищати батьківщину? Я стараюся, друзі, вже не показувати вам цих відео. Вам і так уже негативу цього вистачає. Але хочу вас ще раз так конкретно запитати, чи підтримуєте ви ось такі, друзі, законопроекти, які просувають наші народні депутати?
Я думаю, що відповідь очевидна. Я особисто такої ініціативи не підтримую. Тому що раз вони рішили це на початку просувати, значить вони повинні йти до кінця. Не мені, звісно ж, вирішувати, і ви скажете, що я за кордоном, але я маю право на свою думку. І те, що в мене в родині є люди, котрими потрібно опікуватися, і опікуватися, на жаль, здально, тобто дистанційно, адже в Україні, по-перше, я не зможу їх підтримувати, коли мене заберуть захищати батьківщину. По-друге, я підтримую українців інформаційно, максимально і просто в себе видаю все, що я можу, для того, щоб інформаційно вас підтримувати постійно. І друге, друзі, що я повинен опікуватися своєю сім'єю. Бо вам мене не зрозуміти, але я з вами є щирий. Я вибираю те, що я вважаю за потрібне. Тому ви не вправі коментувати, що я не правий і я щось роблю не так. Кожна людина має право вибору. І якщо ви дивитеся це відео, я впевнений, що ви теж не там, де ви мені напишете, що я повинен бути. Можливо, я не повинен навіть, як то кажуть в Польщі, тлумачитися, виговорюватися, пояснювати і так далі. Але я з вами щирий, і коли почалася війна, я всі сили свої кинув на допомогу українцям. Цього зараз ніхто не цінує, бо всім вже байдуже. Всі втомилися від допомоги Україні, але я не втомився. І я продовжуватиму, продовжуватиму, перепрошую, допомагати вам інформаційно вижити за кордоном. Тим жінкам, тим доцям, у котрих батьки, чоловіки, дідусі зараз захищають територію України. Тому що цим людям також потрібна допомога. І ті, хто зараз буде писати злі коменти, ну, вони точно мене не зрозуміють, не зрозуміють тих жінок, які зараз перебувають за кордоном. І вони реально потребують юридичної підтримки, тому що інформаційної підтримки, взагалі підтримки захисту від цькування або ж інших ситуацій, які зараз виникають за кордоном. Ви їх не підтримаєте, будучи в Україні. Але в кожного свій фронт. Якщо відомі люди говорять, що у них свій фронт, то чому я не можу? Я не відома людина, але я допомагаю нашим українцям і впевнений, що немало. Ну і такі от, друзі, новини на сьогодні. У мене все. Підписуйтесь на канал, побачимося в наступному випуску.